Ну що ж, Всесвітні ігри закінчилися, я вже в аеропорту, залишаю Китай, і час саме підбити підсумки цих ігор. Ченду. Ченду – це місто-гігант у самісінькому серці Китаю, населення близько 20 мільйонів мешканців, шалені відстані між аренами, спека, вологість, і це виснажувало не лише глядачів і нас, хто працював, а й спортсменів. Часті дощі теж не полегшували життя спортсменам, а акліматизація була, це просто справжнісінький виклик. А все розпочалося для нас на цих іграх майже зі скандалу. Українську делегацію жінок не хотіли пускати на церемонію відкриття через нашу парадну форму в синьо-жовтих кольорах – жакети. Довгі 2 години суперечок і звернення до оргкомітету, і все ж українська делегація таки пройшла з прапором і в наших національних кольорах. Піджаки, які в нас відібрали, привезли просто на церемонію відкриття перед самісіньким виходом нашої делегації на парад. І це був лише перший дзвіночок, перша перемога, але й перший дзвіночок.
У китайському місті Ченду врочисто відкрили 12-ті всесвітні ігри. Це найголовніші змагання з неолімпійських дисциплін, які збирають атлетів раз на 4 роки. Україну представляє 99 учасників у 20 видах спорту. Та для нашої збірної свято розпочалося з прикрого інциденту. Перед церемонією відкриття організатори намагалися не допустити українських спортсменок до параду в жовто-синіх жакетах. Чітких пояснень заборони так і не дали, але автобуси з атлетами не випускали на арену, доки вони не знімуть одяг у національних кольорах.
Сказали, що це великий прапор на моїх плечах, що так не можна. Я буду виносити великий прапор України, і це ненормально, коли ще на плечах великий прапор.
Після тривалих перемовин погодилися випустити лише половину команди у парадній формі, решту жакетів відібрали, але після втручання Міжнародної асоціації всесвітніх ігор команду все ж випустили на стадіон у повному парадному вбранні. Тому сам момент виходу під національним прапором став одним із найбільш емоційних, адже це була перша наша перемога.
Далі за нашими кроками постійно спостерігали організатори, я так думаю, це були організатори, бодікамери знімали нас, а сьогодні навіть ретельно перевіряли мене і мій прапор, який я з собою приніс на арену. Таки пропустили, але дуже-дуже просили його не розгортати, боялися, напевно, якихось провокацій. Втім, прапори інших країн, окрім жовто-синього, їм око не різало. А тепер про самі ігри, про головне, про спорт. Ігри стали тріумфом для України. Ми треті у світі серед 122 країн і програли другим німцям лише одну золоту медаль. І це на тлі умов, у яких наші спортсмени готувалися. Всі ж ми знаємо, що готувалися вони під обстрілами, в супроводі повітряних тривог, недоспаних ночей, і все одно ми це зробили. Медалі та рекорди. Тож, підводний спорт, 11 нагород, серед них подвійний тріумф Софії Гречко, 2 золота і світовий рекорд.
На рекорд не розраховувала взагалі. Я очікувала перше місце, я довго до цього йшла, я тренувалась дуже важко, і в Україні дуже важко тренуватись зараз. Але коли я приплила, це прям буря емоцій. Я коли <laughs> побачила рекорд, я була дуже щаслива. Це прям... Я, напевно, досі це як не зрозуміла до кінця, що я все-таки його поставила. От.
На тренуваннях показувала такі результати, чи, можливо, була близька до них?
Ні, на тренуваннях були такі... Я покращувала результати, але все одно там була загрузка, і я не могла навіть уявляти, що буде саме такий результат.
Ти вже мультимедалістка, ти в Бірмінгемі виграла медалі, тут, ну, я вже, напевно, збився, скільки там,
Ми нарахували 5, по-моєму.
багато медалей, можливо, десь помилилися. Твої відчуття, от ти мультимедалістка, ти вже вписала себе в історію, ну, не лише України, а всесвітніх ігор. Ну, таких людей не так багато, хто виграв хоча б більше однієї медалі, в тебе їх там під десяток уже. Твої відчуття.
Моє відчуття <laughs> я зараз не можу прям сказати, тому що я ще в такому стані. Але я і в 22-му році не відчувала одразу своє перше місце на 200 метрах, на 400 друге місце. От, і зараз ще не відчуваю, але на п'єдесталі, коли я стояла, я не могла тримати емоції. Це нереально, коли ти стоїш і ти розумієш, що це перше місце, це для України. І ти виконала свою ціль, до якої довго йшла, це просто вау. Буря емоцій.
А кому першому позвонила, кому з ким поговорила після фінішу, ну, крім тренерів?
Мамі.
Що казала?
Вона мною пишається. Вона мене кохає, я за нею сумую. У нас ось така медаль на Всесвітніх іграх, перше місце. Ось тут ось такі у нас слова. Ззаду гравіровка. Потім вона відкривається. Зараз. Я вже сьогодні зробила собі кулончик. Ти дістаєш, воно на магніті. І робиш ось так. Тут вилазить така штучка, на яку ти як придіваєш цепочку, і потім воно у тебе отак. Дуже гарно.
Ну, в тебе багато, тепер можеш міняти хоч щодня.
Так, <laughs> так.
Місця вистачить тебе вдома для всіх медалей, які ти привезеш?
Вистачить, 100% вистачить. Знайду.
Веслування на човнах «Дракон». 4 медалі, 2 золота.
Враження неймовірні. Ми вписали себе та цей вид спорту в історію. Я думаю, це складно буде повторити в наступному поколінні. Ми в цьому році чемпіони світу стали в Німеччині, Бранденбург, а також бронзовими, срібними і чемпіонами всесвітніх ігор двохразовими. Емоції зашкалюють.
Ми взяли 4 медалі, 2 золота, одне срібло та одну бронзу. Це була дуже напружена гонка, і ми дуже щасливі.
А ви особисто скільки маєте медалей?
Ну, ми ж команда, ми всі разом маємо 4 медалі, всі разом.
Ви всі, ні, ну ви може не всіх запливах були.
Так, спочатку зайняли п'яте місце, але нас це змотивувало, що ми більше старалися. І після того, як ми зайняли третє місце на 200 метрів, це нас змотивувало далі, далі, далі працювати, йти на підвищення. Причому же на 200 метрів з азіатськими країнами це дуже тяжко, бо тому що вони є спринтера, і ми дуже раді, що взагалі зайшли в призи. І я ж кажу, це нас мотивувало працювати далі, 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 і ми змогли взяти і срібло, і 2 золота.
Кікбоксинг. 4 медалі, зокрема 2 золота. Роман Щербатюк та Гліб Мазур.
Я налаштовував себе так, як мене <laughs> налаштовували мої близькі і всі, хто підтримували мене вдома, це зробити останній ривок. І цей останній ривок, не знаю, мені психологічно, мабуть, на фінальний поєдинок було підходити найлегше з усіх поєдинків, які до цього. Я не знаю чому, тому що вже, можливо, пройшов цей перестартовий стан, я втягнувся, провів доволі успішні поєдинки, і тут уже я розумію, що це такий маленький крок, концентрація зусиль, все в один ривок і все. Тому це все пройшло на одному диханні. Всім українцям, всім людям, які мене підтримували, які сприяли, допомагали моїй родині, дружині, близьким, друзям. Це все, ви всі частина цього, частина цієї нагороди. Дякую вам.
Бій дуже важкий був. Я з цим суперником вже змагався на арені, на чемпіонаті Європи. Теж був дуже важкий бій. Ми йшли бал в бал, прям дуже рівний, але теж виборов перемогу. Зараз теж я знав, що мій суперник дуже захоче реванша, так сказати, доказати, що він чемпіон, бо там дуже так всі сперечались. Але я доказав, що довів всім, що Україна – це сильніші люди.
Він чимось здивував тебе в ринзі сьогодні? Чи все, до чого готувались було?
Все, до чого готували, все ми обговорювали з моїми персональними тренерами з мого міста Павлоград та з нашим тренером збірної України головним. Теж все це обговорили і вийшли до такого результату.
Кому медаль присвячуєш?
Всім своїм близьким, всій своїй країні, всім, всім, хто бореться і йде вперед.
Муайтай. Золото Дмитра Шелеська.
Ну, звичайно, було важко, так як це дуже хороший боєць та претендент на перше місце був. Я вже з ним боксував у 2024 році на чемпіонаті світу і також його вигравав. Дуже часто дивився, як він боксує на професіональному ринзі. Він показує дуже, дуже хороший рівень тайландського боксу. Ну, мій тренер дав мені, так сказати, щас. Да, ну, установку, впевненість, так, що мені треба робити, як проводити мій бій. Я більш-менш виконав цю установку та і вийшло в мене виграти цей поєдинок.
Коли ти зрозумів, все, золото твоє?
<laughs> Коли зрозумів, я навіть час <laughs> ще не розумію, що золото моє. Ну, це так, приходить з часом, з часом.
Ну, звісно ж, самбо. Аж 6 медалей, із них 4 золоті. У фіналах особистих українці перемогли так званих нейтральних спортсменів, але в них російські паспорти. Кучеренко, Руднєв, Давиденко. Вони побили росіян.
Після нашого вчорашнього такого фурорного виступу, коли ми втрьох в фіналі зустрічалися зі спортсменами з нейтральної країни, ми вийшли на другий день змагань в командному заліку.
І дуже було складно, тому що після вчорашніх емоцій хочу сказати, що ми до 3, до 4 ранку просто не могли заснути.
Але ми налаштувалися і показали найкращий результат.
Тому що ми не просто команда, як всі інші країни, ми разом пережили дещо більше, аніж просто спорт. Всі знають, що в нашій країні зараз відбувається, і це нас дуже сплотило, і в цьому наша сила в єдності.
Ми зробили це для України.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Якщо чесно, дуже такі позитивні емоції, адже я сам родом із Херсону, мені трошки, але довелось пережити, побачити війни. Також це відобразилося і на моїй родині, на жаль. І ця перемога в 100 крат більш солодка за таких умов. Адже я представляв не лише себе, я представляв нашу державу, нашу неньку, батьківщину Україну.
Скажи, коли дізнався, що будеш в фіналі битися з представником країни, якої не існує, що ти подумав? Ти не мав права програти.
Якщо чесно, я перед фінальною сутичкою в мене було чітке розуміння того, що я буду робити в поєдинку. І дуже, от саме перед фіналом було дуже спокійне самопочуття. І я просто вийшов і так кайфанув від усього цього процесу. Ну це ні за які гроші не купиш.
А скажи, по-особливому приємно бити цих чи байдуже?
Якщо чесно, ну, для мене це з початку повномасштабного вторгнення такий трошки особистий момент, адже і мій особистий будинок постраждав, мої батьки постраждали. Коли мій тато був в окупації, він там зазнавав від загарбників репресій, його увозили там в поля, і ще дуже багато неприємних моментів. І цю перемогу я хочу посвятити нашій державі в такий важкий час. Також хотілося б подякувати нашим воїнам, нашим захисникам, Збройним силам України за те, що в нас є можливість тут представляти нашу країну і казати про такі важливі речі на весь світ.
Доводилося пересікатися з представниками неіснуючої країни поза рингом, поза татамі, як вони реагують на вас?
Ми, якщо чесно, намагаємось, якщо навіть бачимо один одного, не спілкуватись, не підходити і такий от нейтралітет стримувати.
На церемонію нагородження команда ви підете і як будете, чи прокручувалося в голові, як будете поводитись на...
Ви можете подивитися Кубок світу минулого року, коли я після повномасштабного вторгнення також у фіналі бився з росіянином, який представляв нейтральну країну. І я його тоді, до речі, також виграв нокаутом. І після нагородження я йому так трошки тактично показав, куди йому треба йти, де його місце.
Перш за все, вітаємо вас з цією перемогою.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ми з Андрієм говорили і питали, чи є особливе щось, щоб побити москаля.
Дякую. Мотивація, яка, мабуть, сталася з 2022 року, що ти себе на сутичку мотивуєш набагато більше, ніж з іншими представниками команд. І це дає доповнюючу мотивацію. І ще один момент – це, звісно, ми набрали інтерв'ю ще в Україні і казали, які цілі, яка мета цих змагань. Я казав, що в дитинстві я написав собі в зошиті, що хочу бути олімпійським чемпіоном. Але мій вид спорту не олімпійський, і коли сказали, що будуть всесвітні ігри, Ми відбиралися цілий рік у 2024 році. Я був першим номером у рейтингу. І зараз я це закріпив. Тобто, що я можу сказати? Я зробив п'ятиразовий чемпіон світу, чотириразовий чемпіон Європи із-за того, що був ковід. І став чемпіоном всесвітніх ігор. Я можу поставити тепер плюсик в своєму зошиті. І за цього я пішов з цього виду спорту. Тому що інша, як говорить, це книга, тут вона вже поставив я тут подпись свою. І хочу сказати, що наступний етап, я дуже надіюсь, що в цьому році, я вже буду дратися в UFC.
Перш за все, щирі вітання.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ми дивилися бій, я собі тут ці нігті згриз. Початок був, скажімо так, дуже, дуже важкий. Що сталося? Як так сталося, що Москаль захопив ініціативу і здавалося, що в нього може навіть щось вийти?
Можна сказати, такий був план на бій. Включитися в останню хвилину, так як ми з ним працювали на чемпіонаті світу в Казахстані. Я йому програв за 20 секунд до кінця. От я собі в голові вибудував таку тактику, що я буду всю схватку ходити, імітувати роботу, а в кінці постараюся включитися. Слава Богу, все вийшло.
Ну і, звісно ж, джиу-джитсу і золото Богдана Мичульського.
Перший раз відкриваю. От, вона навіть відкривається. Є ще такий коін, як я розумію, він магнітний. Да. Ну, щось цікаве, інтерактивне, як вони тут полюбляють. Насправді, в формі панди це символ їхнього міста. Тому, ну, прикольно, цікаво.
Це, можна сказати, одна з найбільш унікальних медалей, які вдалося виграти.
Та насправді медалі – це просто результат нашого труда. Вони великої цінності, ну, для мене, мабуть, не мають.
Медалі у спортивній акробатиці, аеробиці, карате та вейксерфінгу. І особливий фінал – це пауерліфтинг. Він завжди завершує програму ігор, і наші спортсмени цього разу не підвели, взяли аж 8 нагород. Золото у Анатолія Новописьменного та Костянтина Мусієнка. Легендарна Лариса Соловйова додала до своєї колекції срібло. Вже шоста нагорода на її шостих всесвітніх іграх. У неї 4 золота, 1 бронза і тепер от є і срібло. Так, Анатолію, перш за все, вітаю вас з перемогою. Ваші перші враження, відчуття.
Спокій. <laughs> Нарешті вже закінчився цей старт, дуже багато було емоцій. І саме головне, дякую нашим ЗСУ, що дали можливість сюди потрапити. І за те, що вони кладуть велику ціну, за те, що ми можемо виступати і жити в нашій країні.
Перші емоції, ну, сльози, як завжди. Плакса я, напевно. Поки що не усвідомила всі змагання, як це все пройшло. Ось тримаю медаль і, ну, поки що не усвідомлюю, що коїться. Що.
Ну, ти розумієш, що ти фактично переписала історію, 6 медалей, 6 ігор. Ну, я не знаю, чи ще хтось є у світі, хто таке робив.
Я не знаю, після змагань дізнаємося.
А ти вже встигла з кимось поговорити, комусь сказати про цю медаль в Україні?
Так, я зізванювалась з донькою і з коханим чоловіком, які привітали.
А ти коли їхала на ці змагання після бронзи в Бірмінгемі, тут на що розраховувала?
Не ставила ніяких планок перед собою, ніякого результату не було, в голові навіть не тримала, просто виступала на автопілоті.
Після цієї медалі, які в тебе плани? Що ти будеш далі продовжувати розривати світовий пауерліфтинг? Які в тебе плани?
Плани поки що не скажу, це секрет. <laughs> Завжди секрет.
Ну, це класно, ти посміхаєшся. Скажи, взагалі, твої враження від всього цього, що відбувалося?
Ну, змагання проходили дуже круто. І сама організація, і я ж кажу, поки що немає усвідомлення, що я виступила, що це все закінчилось, що змагання закінчились для мене, що це були шості всесвітні ігри. Якби я думаю, що завтра прийде якесь усвідомлення, що сьогодні коїлось взагалі.
Тож загалом 16 золотих медалей і третє місце в світі, та 16 разів лунав український гімн у Китаї, лунав на увесь світ. А ось триколорів і російського гімну ніхто не бачив і не чув. І це більше, ніж спортивна перемога, це символічна для нас і важлива перемога. 12-ті всесвітні ігри – це вже історія. Спортсмени повертаються додому і з тріумфом. І боротьба України все триває і триває. Не лише на фронті, а й на спортивних аренах, де ми знову і знову доводимо. Український прапор і український спорт – це про силу, про гідність і про перемогу.